Шановні друзі, шановні одесити, я думаю, що всі ми пам'ятаємо, що 30 вересня на Одесу обрушилась потужна злива, яка за лічені години перетворила вулиці нашого міста на річки і затопила безліч районів міста. Негода, і це, на жаль, головна втрата, забрала життя більше десятка людей. Усього за добу випало 94 міліметра осадків. При місячній нормі 41 міліметр за місяць, а тут за добу 94 міліметра. І, безумовно, це більше, ніж двомісячна норма осадків в нашому місті. Постраждали майже 800 будинків, близько 500 багатоквартирних будівель та близько 300 приватних. І практично цій проблемі було присвячене засідання позачергової 45-ї сесії Одеської міської ради, яке відбулося 8 жовтня цього року. І ми розглянули питання про допомогу постраждалим сім'ям загиблих і тим, хто постраждав від цієї повені. Понад 130 мільйонів гривень направить Одеська міська рада на допомогу постраждалим від потопу, який було спровоковано зливою 30 вересня. Зокрема, майже по 100 тисяч отримують сім'ї загиблих. Крім того, гроші отримують одесити, чиє житло постраждало через потоп. Зокрема, власники квартир до 87 тисяч гривень, приватних будинків до 190 тисяч гривень. На цей час обстежено майже всі 100% від загальної кількості постраждалих будинків і багатоквартирних будівель. І продовжуються роботи щодо відкачання води з ще 30 будинків, із них 14 – це приватні будинки. Крім того, я хочу зазначити, що в Одесі зараз розгорнуто 160 пунктів незламності для того, щоб люди могли звернутися за допомогою до цих установ. І останнє, на чому я хочу наголосити, якщо вам потрібна допомога або є якісь проблеми, пов'язані з зливою, звертайтесь, будь ласка, до районних адміністрацій, де вам допоможуть оформити документи на допомогу.